Ну а тим часом у Вільнюсі має розпочатися прес-конференція учасників саміту країн Бухарестської дев'ятки та держав Північної Європи. Маємо звідти прямий сигнал і чекаємо на початок прес-конференції усіх учасників. Сам саміт розпочався сьогодні вранці. Основна його частина була в закритому форматі, але перед його початком учасники зробили невеличкий вступ, де розповіли про ключові питання, які порушуватимуть сьогодні. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте каже, нині східне крило Альянсу найбільше в історії, але разом із тим і виклики також найбільші. Збільшення виробництва зброї має бути головною темою наших зустрічей у майбутні тижні, адже для НАТО важливо бути готовим протистояти викликам і захищатися. Володимир Зеленський натомість наголосив, що Росія цього літа посилила наступ, тож для України важливим буде питання оборонної підтримки, зміцнення П П О та нарощення виробництва власної зброї. Наразі Україна може закривати сорок відсотків власних потреб. З іншого боку, вчорашня операція «Павутина» «Певен» має змусити Росію відчути, що матиме втрати, і це буде підштовхувати її до дипломатії. Наразі українська делегація в Стамбулі готується до зустрічі, і там, за словами Зеленського, стане зрозуміло, чи Росія справді готова конструктивно розмовляти.
If Russia undermines even this initial agenda and in the Istanbul meeting brings nothing, that clearly means strong new sanctions are urgently, urgently needed from the E U's eighteenth package and from the United States, specifically the strongest sanctions President Trump promised.
Якщо Росія в Стамбулі не зробить жодних кроків, а мир не стане ближчим, це буде чіткий сигнал, що потрібні будуть нові термінові санкції від Є С, санкції від США, найбільші, які колись Америка накладала, особливо в енергетичному секторі, щодо флоту, цін на нафту, а також на російські банки та фінансовий сектор. Також одним із ключових аспектів має стати те, що Росія не має мати впливу на рішення НАТО, її членів.
Sanctions should hit Russian energy, especially oil and tankers, of course.
Цей принцип має бути важливим для євроатлантичної безпеки.
Uh, so NATO needs uh, allies to uh, zero in now and deliver on the elements uh, that increase our warfighting readiness so that we can better deter and defend.
Не буде глобальної стабільності, якщо не буде стабільності в Україні. Тому ми повинні зробити все, щоб запобігти агресії як зараз, так і в майбутньому. Тому впродовж цього тижня ми розмовлятимемо насамперед про це.
Uh, and I'm grateful uh, to allies in this region.
І повертаємося до теми переговорів між російською та українською делегаціями в Стамбулі. Це вже друга зустріч в такому форматі, де мають представити меморандуми із баченням припинення війни обидві сторони. І з нами знову на зв'язку кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх. І знову маємо можливість про все з'ясувати. Вітаю, Наталю. Тож, чи просочились якісь деталі, подробиці зустрічі за зачиненими дверима? Що вже відомо?
Так, вітаю, Соломія. Ну, зараз ми знаємо, що ці перемовини тривають, прямі перемовини, десь вони вже приблизно от, е, умовно годину як тривають. Е, розпочалися вони за посередництва Туреччини, і глава ем зе ес Туреччини сказав, що на цих перемовинах цілком можуть обговорювати також і потенційну зустріч президента України Володимира Зеленського та очільника Кремля, і також хочуть говорити про умови перемир'я та е, обміну полоненими, е, зокрема також цивільними особами.
Ну і ми знаємо, що від України е, очолює делегацію міністр оборони Рустем Умєров, а Росія знову надіслала радника Путіна Владимира Мединського, хоча Вашингтон просив Росію поміняти його на другий раунд переговорів, тому що це дуже, власне, низький рівень переговорів. Із затримкою справді розпочалися ці перемовини більше ніж півтори години. Які причини для такого запізнення достеменно ми не знаємо. Те, що ми чули від української делегації, що обидві делегації наразі готують і вони почнуть говорити по мірі готовності. Україна в Стамбулі хоче домов... домогтися повного припинення вогню на землі, на небі та на воді, а також обмін полоненими та повернення незаконно переміщених осіб і, зокрема, викрадених дітей. І позиція України добре відома, її Україна вже надіслала і російській стороні, і також американцям. Ця позиція просочилася уже у ЗМІ, її тут постійно цитують. Ну а з чим приїхали росіяни, це достеменно невідомо, тому що вони анонсували свій меморандум, а так, так і не спромоглися показати його до цих перемовин. Тож ми бачимо, що така от тактика затягування часу, такого от низького представництва делегацій, вона продовжується. Тож наскільки, власне, Росія конструктивно налаштована, а, ну, очевидно, що не дуже. Що ми також спостерігаємо тут, поки перемовини, власне, от тривають, отам от у палаці дуже багато а, преси, але, зокрема, і російської преси. Це для нас така, знаєте, доволі незвична ситуація. Ми вже просто відвикли за от весь час повномасштабного вторгнення бачити цих росіян десь на цивілізованих майданчиках. Неймовірно багато преси нагнали росіяни, і ми бачимо навіть такі ситуації, коли представники українського посольства фактично не можуть працювати, тому що їх просто оточують з усіх боків росіяни, кричать якісь незрозумілі питання, простягають свої мікрофони. Я знаю, що були певні інциденти також і два тижні тому, і зараз це дійсно така непроста обстановка. Я пам'ятаю ще в дві тисячі двадцять другому році, коли були перемовини у Стамбулі, які я також могла висвітлювати, то там турки все ж таки розділяли дуже і українську, і російську сторони. Не завжди це вдавалося, але, як правило, ну, вони за цим дуже сильно стежили. То зараз видно, що готувалися до цих перемовин дуже на швидкоруч, тобто вся преса, в принципі, перебуває просто отак от у внутрішньому дворі оцього от палацу, трошки поставили там кілька якихось там можливостей набрати собі свіжої води, а загалом видно, що готувалися дуже-дуже швидко, тому ось так от тут от всі На жаль, разом навіть з тими, з ким ну поряд зовсім не хочеш опинятися. Тож ми чекаємо на перші результати. Зустріч триває, і ми знаємо, що після перемовин буде можливість також поспілкуватися із головою української делегації Рустемом Умєровим. Соломія.
Дякую, Наталю. Якщо за лаштунками зустрічі такі емоції і накалена атмосфера, то я собі можу уявляти, що відбувається під час самих перемов. Наталка Фібріх, кореспондентка Т С Н, зараз у Стамбулі, і ми постійно чуємо про оновлення звідти, бо там триває, тривають перемови про мир в Україні, і за цим стежить увесь світ зараз.